Підгайчики зустрічали своїх героїв. Після одного року служби в зоні антитерористичної операції до села повернулися троє місцевих мешканців. Зустріч відбулася біля сільської ради. Зі сльозами на очах вітали захисників односельці.
19 підгайчиківців проходили та ще й зараз проходять службу на сході країни. Минулого тижня повернувся до рідного села один з героїв. А ось у середу три уродженці населеного пункту також приїхали до рідних домівок. Виконуюча обов'язки сільського голови Лідія Марусяк зазначила, що ці хлопці справжні герої і ними повинно пишатися село. Підтримала її і директор місцевої школи Світлана Михайлюк.
Ми дочекалися своїх героїв. Слава Богу, дочекалися живими. І маємо надію, що всі решту хлопці, які зараз знаходяться в зоні АТО, повернуться до нас так само живими, здоровими і неушкодженими, як наші хлопці, які сьогодні, вчора і попередні дні повернулися до нас у село. Я хочу сьогодні згадати усіх, хто був у зоні АТО, і усіх хлопців, які є тут. Прошу підійти до цих героїв, які є.
Ми так само сьогодні раді вітати наших героїв. Ми вас чекаємо в стінах нашої школи, бо ви для нас є зразком, для наслідування, для наших дітей, для наших учнів. Сьогодні всі хвилюються, я говорити так само багато не буду, бо я просто не можу говорити. Ми вам дякуємо за наш мир, за наш спокій і за те, що ми сьогодні можемо вільно тут зібратися, вас привітати.
Родини зустрічали воїнів у Івано-Франківську, а вже звідти автобусом їх привезли додому. Школярі дарували військовим квіти та жовто-блакитні кульки, а ті ніяк не хотіли нічого говорити на камеру, бо казали, що тільки виконували свій обов'язок перед державою.
Ну, без слів зараз. Я дякую вам, що ви всі нас зустріли. От, що цей рік пролетів, хочеться, щоб всі вернулися додому. Ну, просто без слів зараз.
Особливо живими і здоровими. Щоб поскорше закінчилося це все.
Та найщасливішими у той день були батьки і родини воїнів. Всі плакали від щастя. Матусі, бабусі та рідні казали, що цей день є найвеличнішим святом для їхніх родин.
Слава Богу, що ми дочекалися своїх дітей, що рік пройшов, коби так усі поприходили, як наші прийшли здорові, не поранені, здорові, не, ну.
А вже потім військові змогли поспілкуватися із друзями, які прийшли їх зустрічати. У розмові без камери зазначили, що ще не усвідомлюють, що вже все закінчилося. Та в один голос вихваляють свого комбата, який став для них не лише бойовим побратимом, але й справжнім батьком. Герої погодилися через якийсь час розповісти нам про ті дні, які вони провели у зоні війни. Тому ми обов'язково організуємо таку зустріч із хлопцями. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».